Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу, по-перше, сказати вам велике дякую за ваші коментарі. Тільки що сиділа, відповідала за минуле відео. Ми вчора були в дорозі, приїхали на Кіровоградщину, зараз приїхали по справах і зараз сижу, чекаю Макса. Він пішов там по своїх чоловічих справах, так сказати. Ну, куди зараз чоловіки ходять, от туди він і пішов. Я могла вдома сидіти, але кажу, я поїду з тобою, бо ну, тут, якби ми приїхали в колишній район, де був. Я тут не часто в районі бувала, але <laughs> поки доїхати до району, то місця знайомі, кажу, ні. Я хочу пороздивлятися. Знаєте, воно якось так шкребе, коли, ну не знаю, чи це може в мене тільки так, коли ти не мешкаєш, не то, що не мешкаєш, коли ти не маєш змоги приїжджати часто, та вже й немає, так сказати, до кого, в місце там, де ти виросла, пройшло твоє дитинство. Якось всі ці місця такі вони до болю знайомі, там згадка, там згадка, чогось, я не знаю, у мене моє рідненьке село, воно мені дуже часто згадується, чи то я сумую за тими людьми, які були в той час, яких уже немає, чи я не знаю, ну, коротше, якось отак у мене. Коли ось так ти живеш, наприклад, в цьому селі все життя, то ну, живеш та й живеш. А коли ти вже виїхала, у тебе своє життя, і ці місця дуже часто згадуються. Так що кажу, я їду з тобою. А це сижу в машині, я то походила там, погрілася, то ще щось. А це кажу, зараз піду, прогуляюся, подивлюся, що тут робиться. Тут, правда, немає куди такі сходити сильно, але ж піду пороздивляюся. Знаю, що точно Аврора повинна бути, зайду в Аврору, щось знайду. Так, я йду кудись. <laughs> Побачила, написано «Файно маркет». Тут дуже багато файно маркет. У нас маркетоптів, а тут файно маркетів. Так, повернула, наче туди, бо щось стою, дивлюся, де воно, центр вийшла. Це хочу передати привіт, Віра, тобі, вам. Канал з Вірою в село. Ви наче з цього райончику, якщо я правильно зрозуміла. Ну як, з цього містечка. Так що йду. Зараз йду, це файно. Похожу, подивлюся, що тут таке воно. Яка різниця в магазині. Ну, щось Аврори я не бачу. Коротше, йду. Трохи і нагрілася. Навіть. Суші бачу, Аврори не бачу. Коротше, Марина вже десь забрела. Знайшла он фонтан. <laughs> Ну, літом фонтан. Центр, чи що воно таке?
Але бачу, там вон ставок недалеко. Зараз ще, може, й туди треба дійти, подивимося. <laughs> А може, й не треба краще. Коротше, походила я в Аврорі, побула там, там. Зайшла далеко, треба вже повертатися. Туди я передумала йти, повертаюсь назад. Ставок та й ставок. Нехай собі буде тут. На ставки місцевість багата. У нас там Дніпро, а тут ставки. Так. Іду далі. Зараз кудись піду. Ну, зато все знайшла. Там походила, там походила. Так що час собі проводжу якось. Ну що, друзі, це в нас вже наступний день. Вчора я не знімала, бо виявилося, що там було багато знайомих, і ми назад всі їхали разом. Тож трошки було не до знімання, а потім швиденько ми родичів провідали. Кого встигли, звісно, вибачайте, до кого не зайшли, якщо ви дивитеся відео, не встигали просто. А зараз уже в дорозі будемо їхати додому. Тож ми справилися зі своїми справами, все добре. Що все, всім пока-пока.